Що таке гроші? Гроші, перш за все, це засіб розрахунків. Гроші – це мірило вашої вартості або вартості тих послуг, які ви надаєте. Дуже важливо розуміти, щоб не напрацювати собі негативну грошову карму, а отже не включити психологію мислення людини бідняка, то треба розуміти, що грошима треба називати все те, що має грошові еквіваленти, можливо, не в прямому цьому сенсі. Наприклад, якщо ви отримуєте подарунки, це гроші чи ні? Я вважаю, що це гроші, тому що подарунки мають певну вартість і вони забезпечують певні ваші потреби. Якщо ви вмієте правильно отримувати подарунки, або ви говорите відкрито своїм потенційним дарувальникам, що ви потребуєте, що вам потрібно, і вам дарують корисні речі, то це також гроші. Наша рубрика «Навколо карми». Нагадаю вам, що карма – це причинно-наслідкові зв'язки. І сьогодні наша тема – карма гроші. Ви знаєте, про гроші можна говорити дуже багато, і карму, яку ми напрацьовуємо за допомогою або через гроші, можна окреслити різними проявами. Сьогодні я розповім вам про основи цього розуміння, стосунки з грошима і причинно-наслідкові стосунки, як дійсно виникає карма бідних людей і як від неї можна відмовити, що можна пропрацювати, які два космічні закони, якщо ви будете використовувати і виконувати, можуть вже якось збалансувати ваш грошовий потік. Тож, якщо хочете мати трохи більше грошей, то, будь ласка, залишайтеся зі мною. Що таке гроші? Гроші, перш за все, це засіб розрахунків. Гроші – це мірило вашої вартості або вартості тих послуг, які ви надаєте. Гроші – мірило вартості часу, гроші – це певні знаки, чи електронні, чи монети, чи паперові, якими ми користуємося для того, щоб щось для себе придбати. І гроші – дуже важлива частина нашого життя. Чи замислювались ви про те, що грошима можна вважати допомогу, коли вам просто хтось приходить і в чомусь допомагає, і ви на це не витрачаєте час або не витрачаєте свої кошти? Дуже важливо розуміти, щоб не напрацювати собі негативну грошову карму, а отже не включити психологію мислення людини бідняка, бідного, то треба розуміти, що грошима треба називати все те, що має грошові еквіваленти, можливо, не в прямому цьому сенсі. Наприклад, якщо ви отримуєте подарунки, це гроші чи ні? Я вважаю, що це гроші, тому що подарунки мають певну вартість і вони забезпечують певні ваші потреби.
Якщо ви вмієте правильно отримувати подарунки, або ви говорите відкрито своїм потенційним дарувальникам, що ви потребуєте, що вам потрібно, і вам дарують корисні речі, то це також гроші. Грошима можна вважати знижки, які ви отримуєте, гонорари або виплати, донати – також це гроші. Грошима вважається земельний ресурс, якщо він у вас є, нерухомість або авто – це все гроші. І якщо ви будете це так сприймати і розуміти, то ви зрозумієте, що ви набагато багатші, ніж той об'єм грошової маси, який знаходиться на вашому рахунку чи у вашому гаманці. Але сьогодні хочу розповісти вам, як напрацьовується ось ця негативна карма грошова і включається саме психологія бідняка. А напрацьовується вона у тих людей, які працюють за гроші. Так. Ви скажете, що є люди, які працюють не за гроші? Так, є люди, які працюють, тому що люблять те, що вони роблять. І коли ви займаєтеся улюбленою справою, то до вас гроші автоматично приходять. Уявляєте? Саме зараз, повірте мені, як психологу, практикуючому психологу під час війни, саме зараз настав час змінити свою професію, якщо ви її не любите. Змінити роботу, якщо ви туди ходили чи ходите тільки задля грошей. Повірте, що якщо ви почнете зараз працювати там, де ви будете отримувати натхнення, будете працювати там, де ваша душа співає і де ви дійсно любите перебувати, гроші почнуть до вас приходити, бо гроші люблять радісних і щасливих людей. Також гроші дуже не люблять, коли ми критикуємо багатих або якось неправильно оцінюємо поведінку людей, які краще забезпечені, ніж ми. Дуже важливо розуміти, що якщо ви хочете, щоб грошовий потік до вас повернувся, раптом він став більш таким меншим і він втратив до вас ходу свою, тобто грошовий потік почав знецінюватися в вашому житті, я вам хочу порекомендувати задуматись над двома космічними законами, які однозначно впливають на грошовий потік людини. Перший закон звучить так. Ти можеш мати достатньо гроші за однієї умови. Гроші приходять на мету, на бажання, на потребу, на щось цільове. Тобто це цільове призначення грошей. Ви можете на них медитувати, молитися, заробляти, будь-що ви можете виконувати для того, щоб гроші до вас прийшли, але якщо ви заробляєте гроші заради гроші, тому що вам тоді так буде спокійніше, то гроші будуть постійно зникати, вони будуть витрачатися більше, ніж ви заробляєте. Тож гроші на мету, вони Залишаються і вони виконують ваші бажання. Це перший космічний закон. Другий космічний закон: якщо ви отримали гроші на свою мету, ви маєте їх витратити саме на цю мету. Якщо ви раптом отримали гроші, а потім змінили їх призначення, наприклад, сказали: о, так, я хотіла відпочивати, але в мене зламалася пральна машинка, піду я її поремонтую, вибачте. Ви в цей момент напрацювали собі карму, негативну карму бідної людини або негативну карму гроші. Чому? А все дуже просто. Грошовий потік каже: ти мене обманув. Ти мене обманув чи обманула, ти хотіла відпочивати, якби ти відпочила, ти б краще працювала, ти б мала кращі стосунки з іншими людьми і більше можливостей. А ти обманула, ти пішла і полагодила своє авто або свою пральну машину, або зробила якийсь ремонт. І в цей момент ви втрачаєте грошовий потік. Тож, якщо ви просили на щось гроші і їх отримали, їх треба саме на це використовувати. Тоді ви не порушуєте космічні тонкопланові закони і гроші приходять в ваше життя.